Вітаю вас! Ми продовжуємо розглядати травми, типи чоловіків, які вам допомагають стати собою. Врешті ми всі проходимо ці уроки. І зараз я хочу поговорити про чоловіка-мандрівника. Чоловік, який любить нові враження. Мандрівник по враженням. Як він проявляється? Це той, хто досить харизматичний, чоловік натхнення, він в нових знайомствах, він в новому, нових подорожах, він шукає нові відчуття, емоції, і з ним яскраво досить. Але там десь глибоко в собі він просто не витримує бути в сталості, в стабільності. Як тільки щось стає занадто серйозним, на його погляд, йому здається, що його душать, він задихається. За цим стоїть страх бути залежним, бути скутим, обмеженим, ув'язненим. От ключова травма – втратити себе, втрата себе. А жінка, яка притягується до такого чоловіка, швидше за все є такою, яка шукає легкості, шукає пригоди, натхнення. Вона відчуває, що з ним можна дихати легко. Можливо, вона до цього проживала якийсь важкий досвід, їй хочеться легкості. От, з часом лише приходить розуміння, що цей легкий вітерець уже не тримає тебе, тобі якось не дуже комфортно. Але цей чоловік зачаровує, його очі сяють, він говорить про свободу, про сенси життєві нові, про якісь світи нові. Коли жінка починає вкладати у відносини своє серце, глибину, це накладає свій відбиток і на а, смислове навантаження у ваших розмовах, у, у розмові про майбутнє, у те, що вона вже вплітає у ваші взаємини. Він починає віддалятись. А він вимагає простору, він може транслювати словесно або по, по, у поведінці, що він не готовий до зобов'язань. Я не готовий до цього рівня. Тобто, поки все на легкості, поки все на драйві, на нових враженнях, які ви даруєте одне одному і вкупі ви отакі всі легкі мандрівники, все добре. Тільки вже воно стає більш серйозним, тому що якщо жінка більш зріла, вона вже не підліток, вона, безперечно, буде входити у глибшу фазу, він не буде готовий у цьому її підтримати. Вона чекає, а він десь летить, як той метелик.
І вона підхарчовує себе ілюзіями, що колись він зміниться. Він зміниться обов'язково. Це ілюзія. Не намагайтеся стати його домом. Не намагайтеся зробити цей світ вашої любові, ваших взаємин для нього комфортним. Він сам має подорослішати. Сам. Він е- повертається лише туди, де не чекають. А твоя сила не в тому, щоб втримати його, створити умови, показати, яка ти прекрасна, які чекають вас перспективи, а в тому, щоб не втратити себе в цьому очікуванні. Живи своїм життям, насолоджуйся ним. Будь собою, будь для себе своїм домом і любов'ю.
Тип мандрівник дещо схожий із типом інфантильний, той чоловік-підліток. Але мандрівник, він все-таки більше любить нові, нові враження, і це здається схожим до е, тяжіння до розвитку, коли жінка спокушається тим, нові враження, нові відчуття, це, звичайно, наповнює енергією. А чоловік-підліток – це той чоловік, який не обов'язково він шукає нові враження, не обов'язково він тягне за собою жінку, він може там тупити в тих іграх, валятися в ліжку, може з друзями десь піти. Ну, людина безвідповідальна. Все-таки чоловік-мандрівник – це чоловік більш відповідальний. Можна повірити в те, що тут є дійсно перспектива на майбутнє. І таки, в принципі, можна, але оце вже наче новий щабель. Чоловік-підліток, далі йде вже чоловік-мандрівник. Чи про серйозні це відносини? Тут питання. Але щодо нових вражень, відчуттів, для жінки це варіант.